Судний день не за горами. Принаймні такої думки технологічні мільярдери. Тому масово будують бункери по всьому світу. Видання BBC з посиланням на власні джерела пише, що творець Facebook Марк Цукерберг подбав про укриття ще у 2014-му. Тоді він почав будувати величезний підземний комплекс площею 5 тисяч квадратних футів на гавайському острові Кауаї. У бункері автономне електроживлення та запаси їжі. І все цілком таємно, бо приховує будівництво двометрова стіна, а робітники нібито підписали угоду про нерозголошення. Та й сам Цукерберг публічно про це воліє не говорити.
Чи маєте ви там бункер? Чи є щось, що ви знаєте, чого ми не знаємо?
Ні, я думаю, що це маленький притулок, маленький підвал.
Чутки про бункери Цукерберга не вщухають, відколи він купив 11 будинків у Каліфорнії. Тоді ж стало відомо, що під ними підземний комплекс на 650 квадратних метрів, пише BBC.